Всім доброго дня! Це мій канал «Бабушка нав'язала» і мене звати Бабуля Віка. Сьогодні не хочу ставити штатив, а отако буду знімати отак з руки. Може, буде трястися камера, ну вибачте, будь ласка. Не все ж должно бути у нас ідеально. У мене ті блогери-мільйонники, що там знімаються чітка картинка красива. І от як, ото як маю, так і маю. Сьогодні, знаєте, себе зловила на тій мислі. Щось не знаю, захотілося мені поставити в кадр Оля Авер'янову чайку. Сьогодні зранку з нею переписувалася, і щось мені йшла, там вона в комнаті стояла, думаю, поставлю вам на заставку, щоб подивились, поки я буду болтати, на Оля Авер'янова чайку. Дівчатки, сьогодні себе зловила на тій мислі, бо це зараз якраз почала, зв'язала іграшки, щоб вам показати, і поймала себе на тій мислі, що я оце на кухні, на столі вічно тут тру, драю, витираю, стелю, щоб вам зняти відео, бо в мене нема другого місця, де це знімати. Ну, типу, такого, знаєте, рукодільної кімнати в мене нема. Ще так думала її робити, не робити, хоча можна зробити. У нас одна кімната, а одна стоїть пуста. Ну, знаєте, треба в одній кімнаті поставити велику кровать, а не спати все життя на дивані. І в мене така появилася ідея, що я хочу собі зробити не рукодільну кімнату, а рукодільний, може, якийсь уголок. Замовити тобі такий шкаф, щоб там був столик, щоб там була зразу готова фотозона, щоб було не оце за круглим столом, і там, де там щось табуретка виглядає, там то, там то, а щоб зразу було під стіночкою, щоб все гарненько, бо то фотозону чіпляю, несу, то ще щось. В общем, трошки, трошки напрягає. Відео хочеться знімати, бо вам хочеться дивитися, щось слухати мої якісь побрехеньки. Тому в мене така виникла ідея. Сьогодні показала Міші, що я хочу зробити. Він сказав, що отам, отам. Кажу, ладно, я поняла, я все зроблю сама. Бо в мене Міша, що касається до мебелі, я кажу, я не лізу в твої станки, не лізь в мої ці, бо то, що консультує, що красиво, що не красиво, то так і є. Ну, не знаю, тепер в мене є ціль, щось я собі захотіла таке зробити. Придумала, якого буде кольору. В общем, я придумала, що маю цель. Знаєте, вижу цель, не вижу, вижу препятствия. Ну, до препятствий треба хорошо, хорошо попрацювати, бо воно зараз стоїть, це дуже недешево. Ну, це ладно, це таке відступлення, ви ж любите мене слухати, якщо я вам щось ляпала. Покажу, дівчатки, в мене трошки така случилася біда. Повернула камеру вам сюди і показую трошки біда, дівчатки. В мене щось цей вазон почав жовтіть. Прям, ви знаєте, з усіх сторін я його вже обдивилася, він оце різко чогось почав жовтіть, дівчатки. Я не пойму. На нього, щоб сонце пряме попадало, сонце не попадає. Бо сонце в мене отам, дівчатки, за вуглом того дому було зимою еле-еле. Тепер воно трошки сюди здвигається, сюди трошки, дівчатки, сюди здвигається. В общем, сонце попадає на отой, зараз вам покажу перець. Вже дивіться, снігу нема. Дивіться, на дворі геть весна-весна. Ну, завтра ж перший день весни.
І чогось він наче в мене жовтіть. У мене удобрення було, розбавила сьогодні удобрення, полила. Щось він в мене злазився. Дівчатки, покажу, у мене заказала я на якомусь там сайті українському, випала мені акція, не випала, там висвітилася реклама, акція. 6 вазонів за 160 гривень, чи я не поняла так вообще там що. Написала, я хочу на балконі, балкон здоровенний, хочу повісити літом квіти. Ну, у мене там все не може рости, бо там в мене вічна спека, з тої сторони сонця стає спека. То я вирішила там заказати, спиталася, що мені можна, вони мені предложили. Дівчатки, названня я не придумаю. Оце знаю, то, знаєте, по нашому національному бігонія називається, а це не знаю. А вони мені прислали, дівчатки, я їй написала ще місяці два назад, заплатила гроші. А вони і немає. Пройшла неділя, я їм кажу, пишу їм. Не я написала, бо Катя, бо хто знає, то в інстаграмі я спілкуюся разом з Катєю. <clears throat> Кажу: "Катя, ну напиши їм культурно". Вони мені написали, що на дворі якраз були морози, вислати не можемо. Ну, добре, кажу, почекаємо, нема питань, треба ж було предупредити. І ви знаєте, що трошки морози були, мені прийшла посилка, я приходжу получати посилку, 50 гривень до сплати, вона мені таку коробку велику дає, я кажу: "А що це таке?" Вона написала, розсада. Я думаю, оце да. Девочки, принесла, воно так запаковано було. Девочки, ти ж хазяйка ще. Отако було запаковано, отако всі цвіточки, по 6 цвіточків в кожної оцієї три, ну, 6 отаких, і оце ж оце воно мені бігонія, але вона ж не бігонія. Яким кольором, нічого не знаю, дівчатки. Заплатила 450 гривень, а воно вже зацвіло. І що воно мені вже до літа цвіте і здохне? Ну, нужно, я так поняла, вообще, по ідеї розростатися. Я в них спиталась, куди що посадити. Оцей горшок можна отако, як я посадила. Сюди дві ткнула. Бо треба горшок на 10 сантиметрів, щоб був. В общем, дівчатки, отак в мене буде. Дівчатки, мій перчик. Перчик мій росте. Я теж сьогодні це зробила удобрення. Воно якраз оце з вікна попадає оце на цей перець сонце. Ну, взагалі, я думаю, поки його в травні садить, будемо, мабуть, перець збирати. Не буду нічого далі не пікірувати, нічого. Я такий, як ото є, такий є. Хоче жити, хай виживає. Так що, дівчатки, це я розстроєна, покажу вам, по вікну проведу. Моя картошка батат, та друга росте, там пускає отростки. Тут в мене вже 4 штучки є. Тут ростуть, теж налила сюди удобрення. Оце в мене, дівчатки, квітка була, в мене їй було год 25. Ну, корінь ще живий. Корінь ще живий. В общем, воно здохло, нещастя. Здохло, мабуть, я його вже викину. В общем, 25 років прожив, скільки люди стільки не живуть. Як прожив цей вазон. І оце, дівчатки, я так розстроєна. Мене брат сказав, що теж це маракуя, що в нього теж почало піджовтати, наче. В общем, не знаю, що я оце полила, оце воно ці даже хвостики там позакручувалися. В общем, я розстроїлась, розстроїлась, ну, капець розстроїлась. Так що, девочки, про расстройство рассказала, про плани рассказала, про мечты рассказала. Покажу вам ще мою Смілу з вікна.
Ось, дівчатки, дивіться, далека далечінь, видно, через камеру так не видно, як мені видно, далеко далечінь. Зараз почнеться, дівчатки, півмісяця, я там, що там передавала, дощ та снігом, Оля Авер'янова казала, щось не бачила я погоду, не знаю, що там. Може і буде дощ та снігом, ми ж тут, знаєте, тут живемо, сонце світить, тут зранку мінус 10 мороза сьогодні було. Сьогодні зранку встала, мінус 10. Дівчатки, розтає, воно на садіку калюжі, я сюди, в мене термометр на садіку калюжі. І все вже розтає, все вже весна. І знаєте, вже як весна, сонце вже по-другому світить. Настрій такий вже, там мені вже щось на город би лізти. Чого на той город лізти? Вже придумала, думаю, що я на тому городі буду садити. Консервація стоїть на місці, все стоїть на місці, тільки кетчуп поїла я з чоловіком і цей, і варення, я не варення, я кажу варення, медок варила з гіркого перця з медом, така приправа ложками. Оце все, а що це, помидори гірки стоять, і що? Ну, щось буду садити на тому городі. Картоплю, от у прошлому году гороху назбирала. Ну, у мене три рядка вже ж посаджено. Я ж хазяйка. Ну, щось посажу, звісно, в мене гладіолусів багато, цвітов, насажу цвітами. Засажу я огород цвітами. Так що, дівчатки, подивіться, отакі мої. Послухали, в общем, повторяюся, мої плани на будущее, мої расстройства на прошлое. В общем, я вам сейчас покажу, що я... Я даже не знаю, що вам показувати, що я нав'язала. Бо, знаєте, може, таке не можна показувати людям, бо Міші дуже сподобалося. А Катя сказала: мама, ну це ж іграшка не для дітей. Но Катя сказала, що ця іграшка не для дітей. Ну, я ці іграшки не в'язала, звісно, взагалі, в мене не ярмарок, нічого нема. На 8 березня згадала я 8 березня в прошлому годі, 8 березня, да, чи 7 березня, 7 березня. 7 березня я вийшла у нас на радіозаводі, тут базарчик є на нашому мікрорайоні. Я там прогуляла, дівчатки, 3,5 часа, замерзла, як ота собака. Було так холодно, вітряно, снігу не було, в общем, погода була какашка. Я там простояла, одна девушка підійшла, вообще, не то, що вообще, підійшла, спиталася, чи я в'яжу трактори, чи детські ті машинки, і скільки це буде стоїть. Я кажу, я таке не в'язала, ну, в принципі, якщо по схемі, то можна зв'язати. Вона взяла в мене візитку і пішла. Я просто простояла. На другий день думаю, ну тут, може, людей мало ходить, поїхала я в центр. Повіз мені Міша в центр, на нашу знамениту вулицю Бобринського. Стояла я, стояла ще жінка одна, теж в неї там були такі поробки інтересні, в неї були цвіточні букети, конфетні такі маленькі, такі сувенірчики, букетики, все. Вона стояла далі на сонці. То до неї щось там, вона каже, я з 8 ранку стояла, то мене, каже, 8 ранку це купили, ми вже було, я приїхала в 11 чи в 10, я не пам'ятаю скільки. І було час дня, я до неї підійшла, бо Міша підійшов. От. Постояла, вона каже, нічого вообще, всі люди мимо проходили, і мимо мене теж пройшли. Я ще раз замерзла, як собака, другий раз, я так переживала, щоб я не захворіла. І я Нікуди не це. І не хочу нікуди. Я думаю, може щось буде продаватися на 8 березня, бо ніяких ярмарок, нічого у нас вже ж не було ж з самої осені нічого там такого, то ж раз щось було там. Тих в'язальниць в Смілі вже розвелося більше, чим не знаю чого. Не хочу навіть не виходить, нічого, навіть взагалі нічого не хочу. Буду мати те, що маю. Трошки там отримала за іграшки, ті, що собачки в'язала. А далі мені треба, знаєте, кажу Міші, оце опять не щоб показувати вам, сиджу болтала, ну ви ж любите, щоб я болтала. Дивіться на озона. Чайку. Кажу, Міша, мені треба зв'язати до 1 березня 140 іграшок, 20 гусачків, 60 я вже тих маленьких зв'язала, мені пусеньких. 20 гусачків і получається 120 сов, 140 іграшок. Кажу, блін, коли це я вспію? Міша каже мені, ти чо? Ти щас станеш за неділю це все зробиш. Ти що, не знаєш свою скорость? Я там думаю, десь, чого я її розстраюся? Щось таке собі придумала. <coughs> Для мене це ніфіг що, моєю скоростю. Ну, трошки, звісно, підв'язую, може якась ярмарка, може цей магазин, там, де я ставила віки ігрушки, все заходила, то я тільки не побачила одного стіча. Все остальне стоїть на місці, може щось на 8 березня візьмуть, все стоїть на місці. В общем, завжди лютий місяць, глухий місяць. А ще я вам казала, ви чули, що я на заправку іграшки ще віддаю на заправку. Там заправка стоїть на трасі у нас. Траса Дніпропетровська, де Дніпропетровська траса, там Дніпропетровськ, Черкаси, Київ, там хто куди їде. Там знайомі наші, вони мені запропонували, каже, вони побачили мої іграшки, я вже комусь я вже розказувала. І вони мені предложили туди іграшки. А я те ще до Нового року як односила, що такі великі, всякі-всякі різні. А це позвонила Оксана, кажу, а що в тебе, якраз ми їхали там мимо, що в тебе там, кажу, це? Вона каже, ну ти б нав'язала, ти нічого не в'яжеш. Та кажу, сижу, щось своє ковиряю, щось своє роблю, кажу, тебе не спрашиваю, неудобно. Зайшла, дівчатка, там стоїть дві великі іграшки. Висить три змійки, по-моєму. І, по-моєму, дві ёлочки змійки, то, що я то в'язала, такий мастер-клас робила. І все, дівчатки. А, і один брелочок оленя. І все, нічого нема. Думаю, ёлки-палки, я тоді ж багато міньйонів в'язала. Я туди в'язала йода, я туди в'язала коти ЗСУ. Ну таке, бо мені і казали вони, що ми на трасі стоїмо, у нас на трасі, ну, дальнобойщики, воєнні їздять, там таке хорошо розбирають. І щось таке, каже, жовто-блакитне, яскраве. І я сиділа, дівчатки, ну, думаю, я ж завжди вечором в'яжу те, що в мене замовлення, а вдень у мене я чомусь посвящаю свій день. Дівчатки, я начну, знаєте, як? Бо я ж, чесно скажу вам, інтрига, але я, хто там мене підписаний в інстаграмі, то вже бачив, що я вам буду показувати. Інтрига в мене, інтрига. Дівчатки, чесно, я ж в'яжу на авто, ну, знаєте, на заправку, там, де їздять, ну, дальнобойщики, мужчини, воєнні. Девочки, ну я в'язала все в тему. Тому, девочки, покажу сначала, знаєте, як детские игрушки. Буду на руці так держать, буду так вам перевертати, повертати камеру, показувати. В'язала, покажу вам детські. У мене вчора був день міньйона. От в мене є кожен день чогось. Був день бобрика, день жабки.
Ось, вчора в мене був день міньйона. Я зв'язала 10 міньйонів. Покажу зараз, які. Строго не судіть. Якщо вам щось там не цей, будь ласка, напишіть мені, стоїть таке робити чи не. А може, когось вдохновила теж, стоїть таке робити чи ні. Ну, показую спочатку изначально. Дівчатки, звичайний міньйон, є такі в мене пружинки. Я коли зроблю, я вам покажу пружинки. На пружинку чіпляєш, воно тако хилітається. Це звичайний такий міньйон, в ньому нічого тут нема такого секретного. Я так буду ставити, звичайний міньйон. От. Потім міньйона зв'язала, дівчатки. Щось нахотіла я міньйона, оце без нічого, це просто міньйон. Не знаю, зробила міньйона в лягушачій шапці, щось шапка маловата. Думаю, треба її, може, на когось другого надіти. Ось такий міньйон. Ну, шапку я сюди буду чіплятися, я не знаю, я на пружинки, мабуть, шапку пришию, бо вона зараз не пришита. От такий, дівчатки, міньйон. Звичайний міньйон. Ставлю звичайний міньйон. Далі, дівчатки, пішли незвичайні міньйони. Ох, не знаю, не знаю, не знаю, не судіть мене строго. Пішов ось такий міньйон. Дівчатки, я думаю, вам хорошо видно, який пішов міньйон. Ось пішла, я теж прицеплю сюди пружинку, я потім вам покажу. Просто зараз зв'язала, захотілося вам показати. Дівчатки, ось така дівчинка міньйон. Трошки, може, камеру зараз так ось постараюсь так рукою, щоб вам було хорошо видно. Дівчатки, ось така дівчинка міньйон. На штанішках зробила, там вже ж накупляла на Тему, на Аврорі всякої. Надо кудись її одівати тепер. Гроші потрачені, треба кудись. І игрушечка можна на 10 гривень дорожче питати. Дівчатки, ну це ж ви ж розумієте, це ж я от і на пружинках в мене там були прошлый раз, розібрали зразу. Водителі поставив, воно тіліпається, ну я вам потім покажу. Дівчатки, це чи нічого не украшала, це щось в мене просто вона така, щось в мене фантазія. Дівчатки, сіськи нормальні, рівні всі, то воно якось так камера падає, вони такі, наче вони не однакові. Дівчатки, в общем, це <clears throat> звичайні міньйони, рукою тіліпають тут. Це такі маленькі міньйончики, я не знаю, по скільки 10 сантиметрів. Дівчатки, далі пішла, да-да-да-дам. О, я вам покажу звичайного міньйона без заморочок. Далі показую, дівчатки. Ось такий, це вже більші міньйони по тому майстер-класу, що в мене є на моєму каналі. Розмір такого на 24 стовпчика. Дівчатки, ось такий міньйон, наче пчеловод. Сюди треба купити мені такі, знаєте, хороші, моцні такі, як в машині вішать, бо дальнобойщики ж вішають в машинах своїх такі, знаєте, гарні игрушки. <clears throat> Щось в мене, дівчатки, наче кашель пройшов, все одно щось з горлом не порядку. Ось такі, дівчатки, міньйон, пчеловод. Ставлю сюди міньйона пчеловода. Ну, далі, дівчатки, буде інтересно. <clears throat> Ось така дівчуля. За такими грудями п'ятого розміру. Показую. Причепила, дівчатки, сюди таку стрекозу на сексі-сексі. На сексі. Ну, не знаю, дівчатки, скажіть. Я так думаю, що мужчинам на заправку, там, де їздять мужики, мадам така подойдет. Я думаю, бо Катя зразу сказала, це іграшка не для дітей. Ну, це ж таке діло, знаєте. Напишіть мені, чи має бути така іграшка. Ось така одна іграшка. Ви скажете, що твої ті стрекози свої ці чіпляєш, дівчатки, на що я накупила? Накупила, щоб чіпляти. Ось така ось міньйон. На грудю сидить. Сонечко сіло, ну, ж вона така грудь. І туди можна тарілку поставити. То що? Можна і тарілку, але там є чашка, кстати, з пивом кружка. Можна кружку з пивом туди вліпити. Тоже буде нічого так смотреться. Девочки, ось така. Ставлю таку. Поставлю це з руки. Не хочу ставити штатив, оце ж кажу, зловила себе на мислі, що втомилась я це все так носить. Ставимо, девочки, таку міньйон. Дивіться, які девочки стоять. Девочки, далі, далі, далі. Девочки, ось така. Ось так прикрасила. Всі вони, знаєте, однакові, просто я прикрасила, розумієте, рукою наче піддержує. Ох, девочки, кажіть, пишіть, пишіть мені, що пишіть, зразу пишіть. Критику приймаю. Ось така дівчуля. Девочки, <clears throat> ось така дівчуля. Девочки, зараз я вам щось покажу. Бачите, не на всіх є рот. Тут вишила червоним рот. Зараз я вам щось покажу. Така, і тут теж з сонечком сидить. Зараз я вам виключу, зроблю паузу, щось принесу вам. Так що, дівчатки, дивіться, бачите, пам'ятаєте, я вам показувала отаку жабку з губами. У мене такі губки я в куми взяла одні. І розумієте, я так подумала, якби оці губки і сюди поставити. Понимаєте, дівчатки? Вообще буде супер, мені кажеться, з такими губами. В общем, буде вообще супер. В общем, не судіть мене строго. В общем, бабульку, от, ви знаєте, оце те, чим я люблю займатися. В'язати щось таке незвичайне. Не те, що всі такі стандартно в'яжуть. Якось так прикрашать, якось то це те, що я люблю. От, знаєте, коли я почала в'язати, от до чого я, от, у мене завжди в голові такі були ідеї. У мене є замовлення, а те, що я хочу, от так, знаєте, окремо від всього поізвращатися, як то кажучи. Так що, дівчатки, такі, бачите, вона така сидить в сарафанчику, я вам так покажу. Своїми губами вона так смотриться, якась, наче така строга. Я і так, і сяк вишивала, це наче трохи улибається. Не годиться, не годиться, понімаєте? А я так хочу, щоб оце ті губи були. Дівчатки, зроблю губи і буду, і пружинки причеплю, і вам все покажу.
Дівчатки, отакі міньйони. Мені в Фейсбуці попався, може, хтось бачив, Ігор Поляков. Він в'яже зі звичайних ниток, і він в'яже цих міньйонів. Вони на нього кажуть на українські посіпаки. Я там даже написала коментарій, що я не люблю, ну, взагалі так неправильно. Чому ми почали українці все переводити? Посіпаки, понімаєте, я посіпаки — це названня людини, які там якісь посіпаки, казав, в Верховній Раді сидять. Цей мультик, по-моєму, я не пам'ятаю, чия це компанія, американська, французька, японська. Зараз от не буду заходити в Google читати, а просто вам скажу, вони придумали слово, і вони сказали, це слово міньйон. Слово міньйон, воно скрізь пишеться слово міньйон. Чого ми, українці, починаємо на це слово, те, що є міньйон? От знаєте, як ото конфета, конфета, ну нехай вона цукерка, то вона і в Африці цукерка, понімаєте? Чого ми починаємо казати слово міньйон, переводити на різні язики? Це ім'я, знаєте, є ім'я собственне, ім'я нарицательне. Це ім'я собственне. Міньйон – це ім'я собственне, яке має, кожен там він своє ім'я ще має вдобавок цей міньйон там. Розумієте? Тому я не вважаю, не вважаю нужним, чого люди починають. Смурфік, смурфік, він смурфік. Чого на нього сказали, якось теж по-другому його назвали? Він смурфік. Чого його називають скрізь? Ну, наші українці теж його перевели. Я не розумію іноді оці переводи. Ну, розумієте, як Чебурашка, він і в Африці Чебурашка, на нього кажуть Чебурашка. І його, знаєте, скрізь називають Чебурашкою. Просто що воно на різних язиках, воно виглядає по-разному. Чого у нас міньйони назвали посіпаками? Ну, чесно, якщо він скрізь, зайдіть в любі ці і почитайте, він міньйон. Міньйон. А то, що ви перевели це слово на українську мову, ну, дівчатки, я так вважаю, що це, ну, може, це моє мнення, може, я не права в даній ситуації, но його назвали на весь світ міньйоном. Його, якщо во Франції, на нього кажуть міньйон. І в Словакії на нього теж кажуть міньйон. І поляки кажуть на нього міньйон. Чогось наші українці почали казати посіпаки. Странний, звісно. Я люблю нашу українську мову, але іноді не розумію ті букву Г придумали, гава. І от ці різні названня на різні оці всі штуки. Ну, опять, пішла, ну, ви ж любите слухати мої брехні, слухайте. Ну, це моє лічне мнение. Ви можете написати своє лічне мнение, що ви про це думаєте. Так що, дівчатки, напишіть мені, чи має право бути така іграшка. Ну, для дітей не годиться, ну, я так думаю, що на заправку для дальнобойщиків. Ця іграшка може бути, вона буде їхати, буде водитель, вона буде його розвеселяти. Звісно, коли зроблю губи, туди причеплю, бо, дівчатки, ну не свистить. Не чіпила, я ліпила, різала, різала, клеїла, клеїла, чіпляла, в общем, не пішло. Це мені ще жабі не нравиться, якась шапка в неї мілка. Може, та шапка й не годиться, зроблю чуба, а шапку десь на капібару, може, вдіну, ну побачу. Так що, дівчатки, ось такі справи. Дівчатки, дуже дякую, хто до мене підписався в телеграм-каналі.
Катя сказала, щоб я там показувала, що я в'яжу, що я роблю, що там де куди відповідала. Знаєте, це так, ну, важкувато дуже. <coughs> Коли ти маєш Інстаграм, Телеграм, Ютуб, і всім все розказувати, показувати, хоча я сама на це підписалася, і я це должна робити. Тому, дівчатки, ви ж бачите, я стараюсь всім відповідати, всім відповісти, кому лично, кому не лично, кому сообща. Так що, дівчатки, ще раз дякую, хто до мене підписується в Ютубі, хто мене дивиться в Ютубі, хто там в Телеграмі, щось там питаюся робити, щось там питаюсь, питаюсь. Ну, не виходить. Так що всім ще дякую, всім гарного настрою, хорошого дня, хороших днів. Завтра хорошо зустріть весну, по весняному, щоб було вже тепло, сонце, кого там городи на городи, кому там що робить. Дівчатки, так що всім хорошого настрою, до нових зустрічей.